Вночі російська армія атакувала Україну, використала 37 крилатих ракет, 2 ракети «Циркон» та 408 ударних безпілотників. Протиповітряна оборона збила та подавила 24 крилаті ракети та 382 дрони, повідомили у Фейсбуці повітряні сили. Більше про особливості атаки цієї ночі говоримо з гостем в нашій студії Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаю, дякую, що особисто завітали.
Доброго дня, вітаю.
Чергова масована атака з боку Російської Федерації цієї ночі. Чи було особливості щодо застосування ракет або місця, звідки їх випускали росіяни?
Має кожний обстріл особливості. Сьогодні особливість цього обстрілу, що атакована критична інфраструктура, тобто об'єкти, які знаходяться у нас на західній території нашої держави, в західних областях. Передусім, це об'єкти енергетики. Зрозуміло, що ворог намагається досягти своєї мети і не лише там східні чи центральні частини залишити без генерації енергії, а і західну територію нашої держави теж потерпає доволі таки часто. Бачили сьогодні удари по Львівщині, Франківщині, Рівненщині, ну і Вінниччина. Зокрема, були і інші удари, але ми основні напрямки визначаємо сьогодні саме по цих областях. Били калібрами з акваторії Чорного моря. Вже не наближаються вони близько тими кораблями чи підводними човнами до українських кордонів. Розуміємо, чому там їх очікують злі магури, так, які можуть завдати клопоту російським кораблям. Тому ближче до Новоросійська, звідти були пуски зафіксовано калібрів. Далі стратегічна авіація, як правило, чи Каспій, використовуючи до Волгодонськ, неважливо, ракети летять дуже велику відстань крилаті і пролітають до території аж європейських, підкреслю, кордонів, тому що Львівська область, Франківщина – це фактично дуже близько до кордонів НАТО, куди і Орешник нещодавно вони свій демонстрували свою німечу аналогу зброю, як то кажуть. Ось таким чином, далі в нас були дві ракети «Циркон» десь там на Вінниччині. Я хочу підкреслити, що нам не всі ракети досягли своїх цілей, щоб там не можемо ми їх казати, попали, не попали, хай ворог там собі робить висновки сам, так, не будемо його годувати зайвою інформацією, але є такі ракети, що не досягають і не попадають в статистику збитих. Ну, так, для розуміння. Далі бачили величезну кількість шахедів сьогодні, так, намагаються їх збивати на маршрутах, але, на жаль, не так просто сьогодні через різні обставини, про які ми можемо поговорити зараз, якщо вам дуже цікаво.
Давайте про ракети, бо от якщо дивитися на зведення, та два циркони, от вони і не збиті, ну, ми не говоримо більше. І знову ж таки зведення, 10 крилатих ракет «Калібр» з 16 були збиті, 14 крилатих ракет Х-101 з 21 були збиті. Що впливає на ефективність і кількість збитих ракет? От коли ми говоримо саме про збиті, ті, які ми можемо підтвердити.
Так, давайте про ракети зупинимося. Давайте не будемо калібри Х-101, параметри польоту одинакові, ну, фактично ракети однакові, повітряного, ці наземного базування. Так, Х-101 більш технологічна ракета, звісно.
Ракета «Калібр», вона, ну, фактично, такі самі ракети використовує «Іскандер-К», тобто комплекс, який має «Іскандер-М» балістичний, є «Іскандер-К». Вони з «Калібром» фактично однакові по ТТХ. От, власне, крилатих ракет сьогодні було у нас збито 24, так, не збито було 13. Із загальної цієї кількості, плюс 2 «Циркона», загалом було 39 ракет. Що сьогодні, давайте так, Україні потрібно для того, щоб збивати крилаті ракети? Крилаті ракети збиваються різними засобами, можна їх навіть подавляти засобами РЕП, можна їх збивати мобільними вогневими групами, але виключно з ПЗРК. Багато хто там десь кулеметом, бачу, збиває. Ну, для мене, чесно кажучи, не зрозуміло, як можна з кулеметом потрапити. Ну, стріляють просто усі, і кожен каже, що я долучився до збиття, можливо, тому така інформація походить. Я думаю, що з ПЗРК, ви знаєте, відомий випадок, де колишня вихователька дитсадка збила у Львові, це Наталка, так її звали. До речі, теж регіон цей, і теж тоді був такий обстріл, приблизно, що вона влучила з ПЗРК, перший постріл, перша ракета. От так працюють наші навіть виховательки дитсадків. Це що стосується мобільних вогневих, далі у нас систем РЕП я назвав. Ясно, що по крилатих ракетах не можуть працювати перехоплювачі дрони, але це поки, а може колись дрони настільки виростуть у нас, що стануть. До цього, можливо, колись і дійде, що вони будуть надшвидкими, і вже це будуть фактично не дрони, а як ракети, так, працювати, як наземні засоби швидкі. Далі, основне, що сьогодні працює по крилатих ракетах, це у нас зенітні ракетні комплекси малого та середнього та великого радіусу дії. Починаючи з ППО сухопутних військ, з тих самих навіть гепардів, вони можуть по ракетах працювати, так як в автоматичному режимі зенітні гармати можуть знищувати ракети, і закінчуючи Петріотом системою. Далі у нас є там САМПТІ, французькі, IRIS-T німецькі, двох модифікацій, і також NASAMS. Плюс по крилатих ракетах ефективно працюють винищувачі. Ми бачили F-16, бачили міражі в роботі західні. Ну, також міги і сушки ще радянські можуть там дещо. Ну, в них значно менше шансів ракет, ніж, власне, західна техніка, вона більш сучасна. І особливість сьогоднішньої атаки, дійсно, противник використав, власне, ті маршрути, які складні для нас, ну, тобто йдуть дані розвідки, збираються вони включно в коментарях в соцмережах, може бути цінна інформація для ворога, де що там у нас стоїть. Так само супутникова агентурна розвідка повідомляє противнику про те, де у нас є слабкі місця, як в радіолокаційному полі, так і в тих силах та засобах, які ми можемо зосереджувати в тих чи інших маршрутах. Таким чином, летіли з акваторії Чорного моря, попри окуповану територію Крим, далі використовуючи прикордоння з Молдовою та Румунією, дуже часто використовуються, от, власне, ці напрямки для того, щоб десь притулитись до кордону. Часто зараз, до речі, білоруський кордон шахеди використовують, близькість до кордону з Білорусі. Ну і далі ракети Х-101 теж летіли так через окуповані переважно території. Ну і прокладають маршрути таким чином, щоб ми могли, повторюсь ще раз, менше фіксувати і менше їх знищувати. І, власне, тому сьогодні ППО у нас здебільшого носить такий зонально-об'єктовий характер, тобто обороняються великі міста, об'єкти критичної інфраструктури, стратегічні об'єкти держави. Тому будується така собі ешелонована протиповітряна оборона, яка здатна прикривати той чи інший об'єкт чи місто і певні напрямки. Радіус збиття в кожного засобу різний. Дрон-перехоплювач там, ну, не може багато. Мобільна вогнева група, якщо це ПЗРК, там, ну, кілометр два, щоб зафіксувати його, там, знищити. Хоча сам ПЗРК там 4 кілометри має дальність. Далі вже розраховуємо на ті способи, які на ту дальність, верніше розраховуємо на ті системи, чия дальність допоможе в певному радіусі обороняти той чи інший об'єкт. Звичайно, ще повторюсь, F-16 можуть це робити будь-де, ну, там, де безпечно для них, передусім, в тих регіонах, куди вони можуть дістатися і перехопити. Але сьогодні, ще додаю, чому сьогодні, власне, частину ракет не вдалося перехопити, ці 13, так, про які ми говоримо, крилатих саме, бачимо примхи погоди. Я розумію, можливо, це було питання ваше. Так. Погано, є така погода, як нельотна, так? Погана видимість, сніг і інші погодні умови не дозволяють працювати ефективно пілотованій авіації і навіть становлять серйозну небезпеку. Плюс, коли авіація злітає в повітря, відповідно, наземні комплекси не можуть працювати, бо можна, власне, влучити власний літак. Тому приймається рішення щодо використання тих засобів або тих засобів, або ще третіх засобів, або четвертих, або всього в комплексі. Якщо ідеальні умови, десь можна застосовувати винищувачі десь далі, а ППО вже в зоні. Таким чином, сьогодні вкрай було важко використовувати авіацію, і приймались різні рішення на різних напрямках. І минулого разу, пам'ятаю, коли була така атака на західний регіон, то фактично 100% крилатих було збито, тому що в певних областях перехопили їх F-16 100%, залучивши і ракети АІМ-9, і навіть авіаційними гарматами збивали пілоти, тому що вже настільки професійно це роблять наші молоді хлопці, що американці дивуються, як це їм вдається. Ну і сьогодні, власне, відпрацювали в більшості своїй це МВГ і зенітні ракетні підрозділи в західних регіонах нашої держави. Ну, відпрацювали як? Ви бачите, які погодні умови. Ніч, холод, мінус 20, мінус 25. Важко техніці працювати в таких умовах, важко людям цілодобово, 24/7 нести бойове чергування. Ну, але результати ті, які сьогодні досягаються, вони дуже серйозні. Ми не можемо навіть всього зараз говорити. Просто дуже багато, ну, в людей багато питань. Чому нема світла? А чого ви не збили? А чого ви ще там не збиваєте? І так далі.
Чому долетіло до Львова?
Ну, звісно, що долетіло.
Те, що я бачила в коментарях.
Щось там перехопили, і дрони-перехоплювачі працювали і так далі. Ну, але, звісно, що Не все так просто. Не все так просто дається. І те, що сьогодні відбувається, масштабування певних процесів, того ж дронового ППО і так далі, про що говорить керівництво держави, це дійсно відбувається. Але єдине, що не може все бути отак зараз в один день, тому що там проблема, там проблема, там проблема, і їх треба якось вирішувати. Чи це ресурсні якісь речі, чи це проблема з людьми, чи проблема з технікою і тими ж самими ракетами. Де нам брати постійно ракети, постає питання керівництва держави. Тому що якщо ми сьогоднішню атаку відбили, ми вже маємо думати, що робити завтра, де завтра взяти ракети до зенітних ракетних комплексів, якщо буде ще один такий обстріл. Тому сьогодні глава держави звертається сьогодні постійно до партнерів, що нам потрібно посилення як від балістики систем ракети ПАК-3, які нам дозволяє це робити дуже ефективно, так і від крилатих.
Крім того, Володимир Зеленський на Фейсбуці сьогодні написав: після атаки була доволі жорстка розмова щодо роботи мобільних вогневих груп. І найближчими днями керівники областей, повітряні сили, Міністерства оборони повинні забезпечити додаткове посилення компоненту мобільних вогневих груп у загальній системі захисту визначених областей. А давайте людям пояснимо, з чого, з кого складається мобільна вогнева група, та як її можна посилити? Чи вистачає людей, знову ж таки?
Звісно, ну, якби ви були на командному пункті, де сидить командувач повітряних сил, ви б бачили, що у нас кілька жорстких розмов на день зі всіма. Тому що треба розуміти, що кожен зацікавлений в результаті. Від молодших командирів і аж до командувача потрібно вирішувати ту проблему чи найбільш якісно. І звісно, що по всій лінії в нас є Збройні сили, Генеральний штаб, Міністерство оборони і президентська вертикаль теж, ну, всі працюють на той результат. Що хтось повинен забезпечити, хтось повинен приймати рішення, хтось повинен воювати і так далі. Тут є комплекс засобів. І сьогодні, звісно, що ми не маємо достатньо, я вже сказав, комплексів, а головне, ракет до них потрібно постійно поповнювати. Авіація працює теж, там теж її ракети потрібно мати. Ну, а ми маємо сьогодні велику розгалужену систему мобільних вогневих груп, які працюють не в повітряних силах тільки. Мобільні вогневі працюють у всіх складових сил безпеки та оборони. Там і пограничники, Нацгвардія, і ну, всі ССО, далі, мабуть, я не знаю, чи ССО, але, мабуть, теж, сухопутні війська і до повітряних сил. Тобто, і плюс це ж вся територія країни, лінія фронту перекривається, працюють в мобільних вогневих групах безпосередньо що складається? Це пікап, ви, мабуть, бачили вулицями міст їздять, це пікап, має бути гарна станіна на ньому, на якій зручно працювати не по... От як оператор на нас дивиться, в нього є тринога, так? Він працює по наземній по нас, так? А тут треба працювати по верху, який має зручно переміщатись по швидкісних цілях. Це дуже важливий момент. Вона стоїть, як правило, на пікапі. Має бути досвідчений стрілець, який знає, як працювати. Повітряна ціль рухається швидко, я маю на увазі шахед. Плюс треба робити певне випередження, враховувати балістику, погодні умови, там багато грає роль. Тому навчальні центри сьогодні різні, як при частинах, так і десь на різних майданчиках, повинні бути Ну, не повинні, вони працюють, вони навчають цих людей, і з кожним днем, з кожним місяцем, як то кажуть, майстерність цього оператора, <laughs> хотів сказати, БПЛА, стрільця, кулемета зростає. Чому говорився оператора? Тому що до речі, договоримо, що завжди в мобільній вогневій групі є теж людина з ПЗРК. Тобто, якщо кулеметник вже не досягає цілі, якщо захопив в приціл переносного зенітного ракетного комплексу, це Стінгер, Ігла чи інший, Містраль французький, до речі, теж є у нас. Ось є можливість збити, звісно, ПЗРК ефективно це може робити на тій відстані, що дозволяє. Ну і говорився про БПЛА, перехоплювачі, може бути вже в перспективі в складі мобільних вогневих, чи навіть окремо їздити з ними, така собі мобільна група, вони вже їздять, то я не говорю, що може, вони вже працюють на східному напрямку, на півдні, на півночі і всередині країни. Це екіпажі саме зенітних дронів. Там вже сам дрончик є, штурман наведення.
Так, я сподіваюся, що ми про це зможемо просто поговорити окремо і більше.
Той...
На жаль, немає часу.
Так.
Дякую дуже, що завітали. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил, був з нами в студії.